Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття розвиток мовлення. Тема нашого заняття – свійські птахи. Пропоную вам згадати, де живуть свійські птахи. Так, свійські птахи живуть поряд з людьми. Люди про свійських птахів піклуються, годують їх і будують їм житло. Пропоную вам відгадати загадки про свійських птахів. Кругом бочки біжать клубочки. Так, це курка з курчатами. У воді купалась, а сухою засталась. Так, це качка. Ходить по городу великого роду лопатий, а сліду не знати. Так, діти, це гусак. Дітки, люди тримають свійських птахів, тому що кури несуть яйця. У птахів смачне м'ясо. З їхнього пуху і пір'я виготовляють подушки, перини. Щоб кури несли яйця, за ними треба доглядати, поїти та годувати їх. Давайте розглянемо будову тіла птаха. У нього хвіст, тулуб, голова, крила, дві лапи, на голові очі, дзьоб. Тіло птаха вкрито пір'ям. Давайте пограємо з вами в умовну гру. Як ми скажемо? Курка – курочка, гуска – гусочка, качка – качечка. Молодці, дітки, дякую за увагу!